Шановна громадськість, в країні війна. Ви бачили, що робиться сьогодні в українському Криму. Безпілотники, бази зриваються, обстріли по Україні. Ви бачили, що було вчора. Але в Києві на Жилянській 120-б, це незаконна забудова Войцеховського з 2013 року. Було багато тут подій, але вони на місці історичного будинку, незаконно захопивши ділянку земельну, побудували 7 поверхів. Я вже не кажу про те, який поруч стоїть, зараз мова про 120-б. І зараз вони пригнали техніку з 5 ранку. От я викликала поліцію, зараз вони будуть тікати. Техніка буде зараз, от бачите, поліція стоїть. Техніка буде зараз, мабуть, втікати. Тобто викликали, привезли вони техніку і вигружають будівельні матеріали, щоб робити, я так розумію, надбудову на 120-му Б. Звичайно, все робиться гоп-стопом, як завжди, під видом там ремонту даху. Ну, це ж у них такий, знаєте, фішка така. Якщо будують, влазять в двори, то кажуть, що це для того, щоб благоустрій зробити, а потім з'являються висотки. Ну, мабуть, з кимсь домовилися, тому що діють дуже нахабно і вже виходять навіть мешканці Жилянської 118, теж незаконна забудова, але там хоча б земля відводилася на 5-9 поверхів. І, ну, хоч якась є легалізація. Тут забудова незаконна, тому що створено було ОСББ, відкрито кримінальні справи, ціла купа. Я, наскільки знаю, в главку вони розслідуються, знаю, яка слідча їх розслідує. Зараз чекаю слідчу групу. Зрозумійте, земля під арештом. Але вигружають будівельні матеріали. Сквер, який ми врятували від висотки ще одної. Тобто, звичайно, мешканці і власники квартир, жителі історичних будинків, які я представляю, стурбовані тим, що якщо вони зараз відчують, що вони можуть діяти самоправно, то, звичайно, вони будуть і захоплювати сквер, можливо, і все. Тобто, тому що вже тут якусь геологію, геодезію проводили. Прибирайте звідси, а прибрали звідси. Накидали на сквер своїх речей.
Ну, все те саме, що раніше. Прибирайте, я буду знімати, згідно 34 ви вчиняєте злочин.
Вы не имеете права меня снимать. Девушка, вы не имеете права меня снимать.
Я маю, згідно, я вас попереджаю про кримінальну відповідальність.
А я вас тоже там не
Земля під арештом. Оце ж таке воно матюшне, яке було раніше, таке і зараз. Я на себе дивлюся. Я ще раз кажу, ви вчиняєте злочин. І стоїть поліція, і слідча група. Оце таке, оце ж воно ж українець, понімаєш? Чи не українець?
В отличие от вас.
В отличие от вас. В отличие от вас. Откуда-то оно приехало деньги тут зарабатывать на сльозах людей. Оце таке зараз робиться, розумієте? Під час війни. Скільки вони нам крові попили, захоплюючи територію, скільки ця бандота ребер людям зламала. І зараз би зупинитись. Ні, пруть. Ну от бачите, викликала слідчу групу, бігом прибирають. Але чого ви тут повигружали? Чиє це барахло? Я ще скажу, щоб звідси це забрали туди, на металолом. Хто це повигружав під парканчик? Це ваша територія, у вас взагалі ніякої території немає. Я питаю, хто вигрузив? А, ви не знаєте, ви не бачили, хто вигрузив. Ви ставили цей паркан, ви паркан цей ставили, що ви його ламаєте. Ти розумієш, поставили паркан. Ця бандота прибрала кран, порозбігалася і наклали тут оці будівельного цього сміття. Ну, бач, тільки вийшла, зразу всі порозбігалися. Просто тварюки. Хто це понакладував? Ви по парканчику вже, дивись, що зробили. Погнули. Уберем. Голові ОСББ треба було вигружати, тому що зараз оце все творе, незаконно створеному.
Ще раз, стояв історичний будинок, отакий, як у нас. Коли починали будувати Жилянська 118, то Омельченко на місці дитячого майданчика видав оренду на забудову і видали містобудівні умови обмеження на 5-9 поверхів. Ну, огородили ділянку, люди не розуміли, що відбувається, тут житловий будинок. І потім вони вмазали краном по житловому будинку історичному, і тільки чудом люди не загинули. Це було в 2013 році. Ну, далі були роки боротьби, і ці забудови так і не отримали жодного державного документу на ввід в експлуатацію. І от ми бачимо продовження кардібалету. Он тікає, я так розумію, це ви керуєте роботами, він керує роботами. Не знаю. Оце ж посібники зла. Роботяги вони, бачиш, війна, і саме головне, хлопців десь хапають на вулицях, скрізь. Оця бандота вся, вона абсолютно якось домовляється і їх ніхто не чіпає. Я так розумію, ви керуєте процесом. Я попереджаю про кримінальну відповідальність, оскільки земля під арештом. Будинок на сайті КМДА вказано як незаконний. Жодного дозвільного документу на введення в експлуатацію немає. І я вас попереджаю, зараз буде слідча група вас особисто про те, що ви вчиняєте кримінальні дії. Ну, що могла, зробила. Зараз чекаємо слідчу групу. Тобто, отаке воно робиться по всій країні. Але ще раз, мої дорогі, ви бачили, як чоловікам на вулиці крутять руки, як хапають. Тут, коли я викликала рейдерів, Ірочка там, це на сусідка, да, он стоять. Коли я викликала рейдерів в лютому, ви бачили, які напади були на наш двір, ніхто їх не чіпав. Стояли молоді, здорові лоби, ніхто їх не чіпав, і цих ніхто не чіпає. І цих ніхто документи не перевіряє, що вони тут роблять, звідки вони. І це, звичайно, <clears throat> голосів, звичайно, це все сприяє подальшому рейдерству. Коли вони бачать, що вони можуть вчиняти такі дії, вони лізуть далі.
І будуть лізти, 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 лізти. І я ще хочу передати привіт Шуляк із «Слуг» з її протягнутим законом для забудовників. Тому що якщо раніше державний контроль міг зупиняти це все, то зараз ми подивимося, як це буде. Тому що, в принципі, забудовники можуть приватні компанії наймати, і по закону Шуляк вони матимуть фактично таку саму силу. І будуть давати їм висновки, що роблять це нормально. Але є Конституція, є закони України. Я сподіваюся, що все-таки згідно Конституції і законів України люди будуть діяти і зупиняти всі ці правопорушення і всі ці кримінальні злочини. Нагадую, декілька кримінальних на оцю раз, два, три, чотири, п'ять, семиповерхівку, декілька кримінальних проваджень за самозахоплення землі, за самоправство, за шахрайство. І нічого. Але найбільше, я скажу, обурює, що роблять, що хочуть, наймають отаких, цим треба копійку типа заробити. І де воєнкоми? Хлопці там зараз і знайомі, і брати зараз там, в гарячих точках на фронті. А тут треба нерви витрачати на те, щоб отакі лоби допомагали вчиняти злочин. Ну, чекаємо слідчу групу зараз. Це під час війни. Я вам показую, що таке війна в Україні, війна в Києві. Це рейдерство, це захоплення території, це незаконні забудови, це продовження незаконних будівництв. І це закон Шуляк, яка, в принципі, ну, оце все легалізується її діями і діями тих, хто це проголосував. Я не так розумію, Зеленський не підписав, але воно вважається, що воно війшло в дію, оскільки він не заперечив цього закону. І тепер вони, надихнувшись, всі незаконні забудовники, рейдери, починають влазити в двори і знову продовжувати незаконні забудови. Тож хочеться намурувати ще, мабуть, декілька поверхів. Ну, я не знаю, як ті особи, які там живуть, купували квартири в висоці, їм зараз вікна забудують.
Якщо люди зараз будуть активними, то, можливо, зупиниться на стадії, складуть на даху це все і на тому й зупиниться. Люди розповідають, що завезли арматуру. А ви знаєте, що арматура – це не для того, щоб дах ремонтувати. Арматура для того, щоб подальше мурувати. І подивіться, як вони всі ховаються. Та особа, до якої я підійшла, яка керувала цими робітниками, вона втекла. Техніка втекла. Чекаємо слідчу групу.